Привіт.
Дай Боже, що, щось полював?
Нічого.
А на що я сюди прийшов? Чуєш, мисливцю, а ти часом не знаєш, де шахтар?
Ні, я його з самого ранку не бачив.
Хм, дивно, щось не так, нині цілий день якийсь не такий.
Ага, так ніби якісь ти такі.
А! О, знайшовся.
Що стало? Що ти ореш?
Бляха, хлопці, ви конструктор і я конструктор. Бляха, ти що, п'яний? Бляха, хлопці, відкрийте свої, сука, очі.
Бля, я, сука, конструктор!
Бляха, хлопці, я теж конструктор. У Майнкрафті. Прикольно. Е, це не виживання. Це хрен знає яка серія виживання з друзями. Але серія без друзів. Це ж і без скіна мого. Ти б ще з іншим ніком. Так. Е, чого в мене інший нік? Є на це певні причини. Е, а чого нема друзів? Ну, це теж є певні причини. Е, і чому би вже, типа, десь де-інде? Ну, але саме перше, це всім привіт, з вами kvv сорок два, і сьогодні ми. Ми, та. Е, і ви, і я, і ви, чи ми. Сьогодні дивитесь ви виживання з друзями. Без друзів. Хм. Логічно. Чому я десь Бог зна де, перед океаном, перед таким всяким, перед лісом хвойним? Зараз покажу. F три. дев'ятнадцять, один дев'ятнадцять один. Щось вам <laughs> говорить? Певно, та.
Е, і, ну, типа, ми вирішили обновити сервер, тому що ви чули, там на одному зі стрімів, а хто сидить на стрімах, цей дуже молодець, тому що він знає все, що твориться на... що твориться з каналом і з рубрикою. І все, що твориться на каналі. Коротше, Павло, один із друзів, який знімається е, тут, е, щось нахімічив, що сервер не хотів запускатися, тому що ми планували ізначально робити це виживання з друзями з модами, те як те, що ми робили на телефонах. Так. Но <clears throat> в нас вилізла проблема. Знаєте яка? Зараз скажу. На телефоні моди можна покласти легко, а от на комп'ютері треба помахатися, тому що має бути мод менше семи тисяч цих. І ми вирішили просто перевести на новішу версію, оскільки вона, ну, можна сказати, у всіх іде. Крім мене, але я, я граю, я, я граю, я граю. А чому в мене інший аккаунт? Поясню вже від іншого лиця. Чому в мене інший аккаунт? Е, просто? У мене той, що аккаунт є, не, не бійтеся, той аккаунт в мене ще є, ніхто в мене нічого не вкрав, все, все на місці. Дерево азалії. Єма. Яке воно красиве. І взагалі, е, наступні відео може бути з реплей модом, якщо я ще пошаманю і щось похімічу, щоб скачати реплей мод. Я випадково нажав. Ну, халявне дерево. Так, корениста ця, там, зна... по ідеї, мені здається, там знизу має бути щось хороше. Це під азалію, тобто печера. Бля. Я добув цей кущик. Єма. Кущ азалії. Прикольно. Готовий. Саме е, інтересне тут то, що я без хлопців. Я хотів би бути зараз з хлопцями, і я не знаю, що мені сьогодні зробити. У мене як таких планів було багато, аби були хлопці. І відео було б веселіше. А так, я, океан, ліс і черепахи.
Ну, і ще зомбі. Блять. Зараз в такій жопі. Е... Океан то ще добре. Треба запам'ятати його координати, або може додати на цей сервер мод на карту. Все, я бачу підводну печеру. Глибоку. І отам то той світящийся піпіська. Так. Давайте зробимо базове. Хоча б. Верстак. Так, верстат. Гребаний верстат, який появляється в кожному виживанні. Без нього ніяке виживання не проходить. Угу. Да. Бляха, мене не хватає. Так. Ми хоча б можемо створити меч із ялиці. Можемо зробити кирку. Не з ялиці! Воу! Так, йдемо б'ємо того зомбі, якщо він ще десь тут є. Але його тут нема, так. Е... Я не знаю, в якому напрямку мені типу рухатись. Там. Це відео вийде суцільним. Хоча я планував інакше. Якби... Я згадав, що в мене реплей мод тільки на один дев'ятнадцять. Та, це сумно, але... Ми нічого не зміниш. Так. Копаємося вниз. Спіральку. То що Пабло не любить, коли хтось копається спіральку. А я не люблю, коли хтось не підписується на канал. Кстати, о, що згадав. Нас уже сорок підписників на каналі. Єма прогрес. Я... Я просто недавно зайшов подивитися статистику на канал. Типа, що в мене твориться з каналом, що там. Чи робити похорон, чи, чи казати бувайте і закривати нахрен канал. Хоча закривати канал і казати йти, і казати бувайте була би дуже хороша ідея, ну але... Як бачите, я не закрив канал, тому що сорок підписників, прогрес. А, до речі, до цього, на каналі Володі, каналі Володі, було всього-навсього тридцять сім підписників. А тут дивіться, вже сорок. Вже сорок. Звісно, прийнято сорок, сорок не святкувати, але це не років, це підписників, тому, можливо, буде стрім, присвячений цьому. Хоча я його давним-давно планував, але з перебоями зі світлом це хрен зробиш.
А ви знаєте, хто в цьому винуватий? Йобана русня. Е, та. У мене ще досить багато планів на цей рік, дві тисячі двадцять третій. Кстати, з вас забув привітати. Вітаю з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я і многая благая літ. Ви були здорові, щасливі і вже добра вам. Поки що ми зробимо стартове щось. Пічку от до того. Всяке. А вже як хлопці приєднаються, от тоді. Можливо, тут і не буду все робити суцільним кадром. Тому що в мене є плани. У мене були плани на це відео. Люди, я навіть сценарій написав. Звісно, він тепер уже в мусорнику, але я написав сценарій. Угу. Ви поняли. Я нап... Я, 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 я написав сценарій. Я сам був в шоці з себе, коли я сів, відкрив Word, і я аж забувся, на що я відкрив Word. Аж потім я такий, бляха, я ж мав написати сценарій, і мене осінило, я такий, єбать, та я заморочуюсь над контентом. Хоча ні. Люди, які знімають Майнкрафт, не досить сильно заморочуються над контентом, а бляха, тут я. Я взагалі заморочуватись не люблю. Що казати про контент? Я пригоди князя Володимира чисто знімаю по приколу, а тут взагалі перестав знімати, тому що прикол нема з чого давити, а... Бля. Та я загниваю. Е... <clears throat> Так. І поки я весь цей час дів, я... Я маю стільки ресурсів, але не маю їди. Тому настав час пополювати. Угу. Кстати. Е, в мене ще для вас такий невеличкий анонсик. Як вам ідея? Як вам ідея? Е, знімати відео по Роблоксу. Е, та. Я це кажу на повному серйозі. Та. Деякі зараз напишуть, фу, ти граєш Roblox. Я граю Roblox і я цим пишаюсь. От така моя відповідь. Угу. От така моя відповідь. Я граю Roblox і я цим пишаюсь. І про це знають всі, хто не пишуть, що фу, ти граєш Roblox. Roblox хороша гра. М? З'їли?
Ну, якщо ви підтримуєте ідею на рахунок Роблоксу, ще одне. Хоча не треба робити анонс, на... Хоча не, не варто говорити, що Моровінда не буде, тому що його і так ніхто не дивився, а так ні, після моїх слів, що Моровінда більше не буде, хтось його буде дивитися. Наверняк ніхто. Е... Я не знаю, навіщо я вбиваю черепах. Мені потрібно... Мені потрібно дихати під водою. Але з них випадають лише довбані водорості. Нах мені треба водорості. Навіть не водорості, це якась морська трава. Що, що, що? Що мені випало? Ніхера, ну. Понятно. Оскільки я, в мене три сердечка і половина і два їди, я піду втоплюсь. Та це... Це один із варіантів, як вижити в даному, в даний момент, тому що я можу воскреснути. Є. Майнкрафт це не єдина гра, де ти обладаєш способностями Ісуса. М-м- Мене за такі жарти відпиздять. Е- <clears throat> Коротше. Ви нічого не чули. І все. Не хочу, я пішов втопитися. Ну. Ламінарії зірвати і з'їсти. Пізно, я вже здох. І з новими силами іду ломити ламінарії! Єй! Подивіться на... Дивіться, пришвидшене відео. А ви, а ви думали, що ви не кажете? Як я ловлю ламінарії. Чого не робив? Так. Що сказати? Е... Я назбирав ламінарії. Так. Я молодець. Е... Я це знаю.
Мені залишається лише піти в шахту і добути там чогось, та, напевно. Напевно, це буде одне із самих розумних рішень в моєму житті, але ламінарії довго жаряться. Так. Що я можу створити з ламінарії? Я можу зробити вугільний блок. Навіщо мені вугільний блок? Питалось би, а... Окей. Попіздували в шахту, єй! Мене вже чесно замахало трошки то, як я знімаю свій контент, як я до нього ставлюсь, але як ви бачили, мені чисто похуй. І, е... навіть якби я щось хотів змінити, я це не зміню, оскільки мені лінь. Та, мені, мені лінь. Мені настільки лінь, що я це відео зняв по приколу. Чисто. Ви тепер розумієте мій рівень пофігізму. О! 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 Залізо! Єй! На цей фрагмент треба буде додати звук е- із Зельди, де типу він відкриває цей переможний звук. Є, я, я, я знайшов залізо. Я молодець. Красавчик вообще супер. Але всім похер. Е, та. Це буде, напевно, саме нудне відео на моєму каналі, якби я не давив шуточки над, сам над собою. Але, та, це, напевно, буде саме нудне відео на моєму за всю історію мого каналу. Так. Нудніше за нього може бути тільки... Яке відео? Я навіть сам дупля не ріжу, яке в мене саме нудне відео. А може ви напишете, яке нудне відео на каналі, на вашу думку, оскільки моя думка досить сильно розбіжна, тому що я не шарю, скільки, наскільки в мене нудний контент. Можливо, в мене всі відео нудні, і мені прийдеться все міняти і, і робити та як лоска, і знімати відео, де я тікаю від по лісам, по горам, спідраню роблю, то і все там. Чи вам подобається мій контент, чисто за те, що я його знімаю, е, та, можливо. Я думаю, що на цьому пора було би завершити це відео. Це саме коротке відео по виживанні з друзями.
І це на переможному моменті. <coughs> Ми заберемо останнє залізо. Єй. Єй! Я зробив собі залізо! Вуху! Я зробив собі залізо! Мені нема, нема щастя, нема приділеному щастю, чесне слово. Давай виключимо світло і будемо мовчати. Так. От такими словами я завершую своє відео. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Надіюсь, на початку, оскільки я знаю, що на початку я вставив. Надіюсь, на початку ви посміялися із моїх сценарних вимислів. Я більше ніколи не буду робити стоп-моушен, а... Та, тому що це запарно, а по-друге, це нудно, а по-третє, я не вмію робити стоп-моушен. Та, більше ви ніколи не побачите стоп-моушен. Можете, можете подякувати, похлопати і... більше не дивитися. Е, так. Дякую в першу чергу за перегляд. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк. І саме головне, саме головне, донатьте на Зе Ес У. Саме головне, донатьте на Зе Ес У. Так. Тому що чим більше донатів на Зе Ес У, тим ближче ми до перемоги. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Всім па-па.